Розпочинаємо новини з приємної інформації. Жовтоводці нарешті дочекалися. На сесії міськради було повідомлено про те, що в суботу, 1 грудня, починає свою роботу зимовий плавальний басейн.
І приємна новина: тариф для дорослих буде зменшено. Було відвідування одне 50 гривень, стало 40 гривень.
Але, звичайно, процедура відвідування басейну залишається незмінною. Довідку про допуск до басейну вимагатимуть обов'язково. Далі на сесії міськради депутат Іщенко в своєму зверненні до керівництва ВЖРЕО звернув увагу на стан малих контейнерів, які знаходяться у спеціально відведених приміщеннях багатоповерхівок, в яких вбудований сміттєпровід.
Це дуже чудово, що наше місто переходить на євроконтейнера, і ми це бачимо з прикладу, що старе місто, це пів міста нашого, Жовті Води убирається набагато частіше і набагато швидше. Але в мене звернення до правління. Зверніть увагу на малі контейнера. Коли викачують контейнера з будинків, де є сміттєприйомники, на них страшно дивитися. Всі контейнера діряві. І звернення таке, щоб ви заложили кошти для придбання цих малих контейнерів. Я сподіваюся, що в найближчий час голови ОСББ напишуть вам листа для того, щоб поновити цей контейнерний парк.
Сергій Миколайович підняв проблему міста Жовті Води, а також інших міст. Павло Володимирович воно сидить запека. Він мріє про щось. А мріяти треба було про те, що контейнери, які вони обслуговували багатоквартирні будинки, там, де ліфти є, де мусоропроводи, ці контейнери можна було захменделячити, викинути у кручу ще років 10 тому. І вони нічого не робили для поновлення стану цих контейнерів, з яких тече, сипеться і таке інше. І таку базу контейнерів віддали, в тому числі керівникам ОСББ. От про що хотів розповісти Сергій Миколайович. І тому він ставить питання, а може б нам передбачити якусь програму, яка підпадає в тому числі під природоохоронні заходи, і передбачити придбання цих контейнерів, з яких, щоб потім з них не текло, і таким образом природа була охоронена. Яна Олексіївна, почули? Я так вірно сказав, Сергій?
Депутат Ігор Затинацький висловив думку, що погляди є різні, звичайно, але ці контейнери вже відбули свій час і з ними треба розпрощатися.
Ігор Анатолійович, право в тому, це питання піднімалося, в тому числі керівниками ОСББ. І в мене прохання до керівників ОСББ. Прийміть рішення по будинках і заваріть оці мусоропроводи, які є з джерелом сміття, тараканів, ну, запахи.
Це страшне. І тоді просто контейнери вам, ми придбаваємо ці євроконтейнери за наші кошти, ми поставимо біля вашого будинку і закриємо тему, все.
Міський голова наголосив на тому, що працівники ВЖРЕО в цьому році добре спрацювали в плані посипання доріжок.
Дякую працівникам КП «ВЖРЕО». Ось тільки сьогодні, майже перший день, коли я не телефоную і не нагадую про те, що треба робити посипання. Павло Володимирович, почули, да? Дякую вашим, передайте, що зроблено відповідно, як це і повинно бути робитися. До того, як люди їдуть на роботу, йдуть. Все.
Депутат Сергій Іщенко не поспішає дякувати працівникам ЖРЕО за прибирання території, наводячи приклад молодіжного парку, що у новому районі міста. Це питання викликало гарячі перепалки в залі.
У нас в цьому році заложено 2,5 мільйони коштів на прибирання. Я беру приклад парку, який знаходиться за Кропоткіна. Ну, ви вибачте, шановні депутати, але прибирання міста повинно бути постійно, а не раз в місяць. Парк, який знаходиться, управління ЖКХ виділяє кошти на його прибирання. Але компанія, яка визнана виконавцем цих послуг, вона не виконує свої роботи, він постійно засмічений. Тобі ж компанія робить убирання цього парку раз в місяць. Да, раз в місяць вони убрали. Але через 3 дні там знову кучу сміття. І потім воно розноситься по всьому парку. Було вже неодноразово було з депутатами давалися пропозиції. От Затинарський Ігор Анатолійович, я теж даю пропозицію про те, щоб розділити ці виконання благоустрія на лоти і віддати людям, які зможуть його прибирати постійно, а не раз в місяць. Прикро дивитися на грязні наші вулиці. Це моє.
Пропозиція Сергія Миколайовича в тому, що я ще казав про це роки два тому, розбити місто Жовті Води на певні дільниці, ці дільниці виставляти на конкурс, і хто перемагає, буде відповідати за конкретну дільницю. Крапка. Яна Олексіївна. На наступний рік готуйте ваші пропозиції хоча б по якимось об'єктам значущим, наприклад, Парк Слави і такі інші об'єкти. Хоча б давайте почнемо з малого. В місті Кривому Розі так і робиться. Закріплюється дільниця за певними особами або суб'єктами господарювання, і вони відповідають за цю дільницю, і з них спитають. А в нас є один відповідальний КП «ВЖРЕО», які до нього питання? Ну, начебто перебирають один раз на місяць, чи коли там виходять там чоловік 100.
На цей парк, на цей участок виділяються кошти в определеному розмірі.
На прибирання.
Я повідомлений про цей розмір, і я знаю, що на цей парк виділяється на місяць, якщо розділити ці кошти, які виділені на цей парк на рік, розділити на місяць, це виходить 5,5 тисяч в місяць. Поставте туди одну людину, яка буде відповідати за парк, який буде убирати кожного дня тут маленькі оті бумажечки, і вони будуть чисті, на мінімальну заробітну плату. І цих коштів буде достатньо для того, щоб убирати парк цілий подій. Але ЖРЕО витрачає ці кошти хто зна куди. На керівництво, на оплату, ті саме, заробітну плату, на керівництво, на свої потреби, але не на уборку парку. Але не на уборку парку.
Не надо, простой подсчет. 5,5 тысяч. Минимальная заработная плата плюс начисление.
Неля Аркадьевна.
Дальше. Вывоз
4,5.
Сергей Михайлович.
мусора, извините меня, того, который накидали. Вы уже развалили КШП, Сергей Николаевич.
Можна я відповім?
Вы теперь хотите еще и по ЖРЭО развалить?
Неля Аркадьевна, Неля Аркадьевна.
Это у вас главная задача, которую вы развалить все, что можно в этом городе.
Послуга вивозу сміття оплачується
Я тільки що казав, що ми не кричимо. Я тільки що казав, що ми не кричимо. Віра Олександровна, стоп, все, хорош, ніяких слов не буде, все. Не буде слов. Пропозиція така стосується наступного. Що якщо суб'єкт господарювання, приватна особа-підприємець, яка працює на єдиному податку, береться за прибирання певної території, то відповідно до того обліку, яка в неї, то витрат буде значно менше, ніж для підприємства такого, як ЖРЕО. От що мається на увазі. І якщо КП ЖРЕО, то воно працює ефективно в відповідності до своєї структури, яка є взагалі, то я вважаю, неефективною. Якщо б СПДшник, який б... Сергій Михайлович, все! Все!
Моя думка, що робота повинна бути виконана якісно тоді, коли немає сміття, а не тоді, коли воно виконується по факту.
Сергій Михайлович,
Да. Надо реформувати систему ЖКХ, і тоді будуть зміни. А в такій системі, що маємо, те й маємо.
все. Закончили?
Закінчили. Але кожен залишився при своїй думці, проте чисто не лише там, де не смітять, а ще й там, де регулярно прибирають. Хоча не виключено, що жовтоводцям треба попрацювати над культурою своєї поведінки. Прикладів багато. Біля щойно випорожнених контейнерів за добу складують купи сміття. Іноді, не донесши до сміттєбака, мусорні пакети кидають у дворах, за гаражами і навіть залишають на дитячих майданчиках прямо на карусельках. Кого в цьому звинувачувати? Працівників ЖРЕО? Але вони не можуть бути одночасно в усіх місцях. Важливий проект, який був затверджений на сесії міськради і за який проголосували одноголосно, стосувався майбутньої приватизації прибудинкової території тих будинків, де діє ОСББ, пояснює міський голова.
Ми на порозі епохального рішення в місті Жовті Води. Пропонується Розробити документацію для прибудинкової території до будинків ОСББ, і на це з місцевого бюджету виділяється сума стільки
Ну, орієнтовно 310, але це буде непрозоро.
310 тисяч. Щоб потім не було питань, де чия територія. Я то вважав, що всі ми люди можемо домовитися, хто де капусту посадив, а хто де буде садити моркву. Разом з тим, в зв'язку з тим, що не можуть домовитися, де чия межа території. Знаєте, як ото у нас були суди колись, за пів метра земельної ділянки люди вмирали і так не відсуджували це. Я так вважаю, для чого це оце робилося? Щоб оце все життя в судах провести. Навіщо ці пів метра, вони отам нам стільки, там 2 на 1,5, там і все, і все. І все. Ну, не надо, ну тим не менш. Вже якщо так, ніхто не хоче прибирати прибудинкову територію з ОСББ, хоча, ну, я сам врізав замок сам, те робив сам. Ну як, ну а хто вріже? Хто нам заплатить? Ну, ви не хочете робити, ну тоді будете без замків, будете без того і таке. Так от ми все-таки вирішили для таких 300 тисяч бюджету виділити на розроблення документації для прибудинкової території, яка має на меті, в тому числі в подальшому, приватизацію цієї земельної ділянки, і вже на цій ділянці, що хочете, робіть там, гаражі ставте, що хочете.